Всім привіт! Ось і промайнув ще один місяць на нашому будівництві. Він був багатий на приємні новини. Ми ввели в експлуатацію секції з першої по четверту другого будинку. Тож готові квартири вже чекають на своїх мешканців. А зараз запрошую на екскурсію будівництвом. Перші чотири секції другого будинку отримали сертифікат про відповідність закінчення будівництва та підтвердження готовності до експлуатації. Цього місяця ми завершували останні роботи по улаштуванню та утепленню фасадів, зовнішніх входів до будинку інженерних мереж, підготовки підземних поверхів. Проведені роботи з благоустрою, підготовка основи під дороги та тротуари, встановлені бортові камені та піщано-щебеневої основи, пішохідні доріжки, пожежні проїзди, підходи до під'їздів. Виконується встановлення та налагодження вуличного освітлення. Виконується облаштування прилеглих територій, встановлення огорожі для забезпечення закритого доступу території для співмешканців Ж К, підготовка площадки для подальшого облаштування спортивного майданчику. Ми продовжуємо роботи над другим будинком і раді оголосити про відновлення будівництва та продажів квартир в секціях з п'ятої по сьому. Слідкуйте за нашими новинами та дізнавайтесь про ціни та умови розтермінування на квартири в нових секціях. Чекаємо на вас у відділі продажів. Приєднуйтесь до мешканців позитивного кварталу і побачимось наступного місяця.